Доброго дня, мої любі діти! Ми продовжуємо з вами онлайн-заняття. І сьогодні на уроці ми з вами повторимо артикуляційні вправи, дихальні вправи. Також вивчимо нову вокальну вправу «Бігла мишка через міст». А також повторимо нашу пісню, яку ми вивчали у минулому році. «Це просто Україна». А той, хто до нас приєднався, почне її з нами розучувати. Тож, починаємо заняття. Спочатку починаємо дихати, беремо вдих у живіт і видих. Молодці, ще раз. І видих. Молодці, спокійно беремо ще вдох і видих. Молодці. Зараз декілька разів беремо через ніс і видихаємо через рот. Молодці. А зараз уявимо, що перед нами свічечка, яка не згасне, коли ми будемо видихати. Да? Будь ласка. Повільно видихаємо. І свічечка не згасає. Добре, ще раз молодці, беремо вдох. Молодці. Ще раз, будь ласка. А зараз видихаємо так, щоб усі свічки на торті задулися. Будь ласка. Ще. Усю силу, яку маємо, видихаємо. Молодці. Заспокоїмося. Вдох і видох. Молодці. Починаємо нашу артикуляційну гімнастику для обличчя. І в іншу сторону. Угу, молодці. Язичком в одну щічку, в іншу. Молодці. Просипаємося, починаємо працювати, працювати. Добре. І згадаємо наші <clears throat> букви та скоромовки. Б, П, Б, П, Б, П, Б, П, Д, Т, Д, Т, Д, Т, Д, Т, В, Ф, В, Ф, В, Ф, В, Ф, В, Ф, Г, К, Г, К, Г, К, Г, К. Молодці. Просто зробимо звук З.
Як комарик, і полетів нагору. Знов спустився на землю ще раз. Молодці. Ну і згадаємо наші скоромовки. Бабин біб розцвів у дощ. Буде бабі біб на борщ. Ой, збирала маргаритки, маргаритки на горі. Розгубила Маргаритка, Маргаритка у дворі. Давайте ще таку. Понад квітами літає джу-джу-джу. Ой, яка ж ти жвава, бджілка золотава. Давайте ще раз її, новенька. Понад квітами літає джу-джу-джу. Ой, яка ж ти жвава, бджілка золотава. Молодці. А зараз починаємо розпівуватися. І сьогодні ми з вами вивчимо нову розпів... вокальну вправу. Вона називається «Бігла миша через міст та й змочила воду хвіст». І звучить отак. Бігла миша через міст та й змочила воду хвіст. Тож співаймо разом.
Бігла миша через міст, та й змочила воду хвіст. Бігла миша через міст, та й змочила воду хвіст. Бігла миша через міст, та й змочила воду хвіст. Бігла миша через міст, та й змочила воду хвіст. Бігла миша через міст, та й змочила воду хвіст. Бігла миша через міст, та й змочила воду хвіст. Бігла миша через міст, та й змочила воду хвіст. Ось так.
Продовжуємо наше заняття. І зараз ми згадаємо текст пісні «Це просто Україна». Перший куплет пісні. Багато я у світі бачила країн, та завжди поверталася у рідний дім. Я знаю краще всіх, що це моя земля, такою народилась я. Якщо дівчинка народилась, а якщо хлопчик, то співає «Таким народився я».
Там десь далеко знов запитують мене. Скажи нам, Україна, що це, звідки, де? Я подарую їм маленькі прапори, де жовтий, синій кольори. Зверніть увагу, як чітко ми вимовляємо слова. Спочатку чітко промовляємо, а потім починаємо співати. І приспів. Це наче небо синє та сонячне проміння над нами жовтим світить, щоб посміхались діти. І другий куплет. Безмежні гори і ліси, це України голоси, велика й неділима, це просто Україна. І приспів. Тож співаємо разом.
Дуже синхронно.
Багато я у світі бачила країн, та завжди поверталася у рідний дім. Я знаю краще всіх, що це моя земля, такою народилася.
Приготовились, меняемся. Шагаем, шагаем, шагаем.
Десь далеко знов запитують мене, скажи нам, Україна, що в світ іде.
Назад.
Я подарую їй маленькі прапори, де жовтий, синій кольори.
Руки.
Це наче небо синє та сонячне проміння, над нами жовтий світить, щоб посміхались діти, безмежні гори і ліси, це України голоси, велика й неділима, це просто Україна.